Доброго дня, малята! Запрошуємо вас на свято вишиванки. Але щоб туди піти, треба одягти святковий одяг, наші українські наряди. Ми вам допоможемо. Що одягне Марійка? Віночок чи корону? Віночок. Молодці, малята. Що одягне Марійка? Футболку чи вишиванку? Так, вишиванку. Яку спідничку обере Марійка? Червону, вишиту, молодці, малята. Що взує Марійка? Чобітки чи сандалі? Так, червоні чобітки. Ось і готов святковий наряд Марійки. А тепер допоможемо Тарасику. Що ми одягнемо? Шапку чи панаму? Так, справжню козацьку шапку. Що виберемо для Тарасика? Вишиванку чи футболку? Звісно, малята, вишиванку. А зараз ми виберемо шорти чи шаровари? Так, малята, червоні шаровари. Давайте подивимось, який пояс ми оберемо. Звісно, червоний вишитий пояс. А що ж взує наш Тарасик, чобітки чи сандалі? Червоні чобітки. Ось і готові святкові наряди для наших малят на свято. Молодці!